Привет всем, кто смотрит мій канал. Так, попався мені такий агрегатик, ось оце він все розобрано, перечистив, передрав, все ржаве було. Рішив його восстановити повністю. Це апарат для прокачки форсунок. Для установки впрыска давления. Такий ось манометр. Передивився я несколько відео. Сейчас я даже не хочу вспоминать, честно говоря, як цей апарат називається. Ну, може, в описанні напишу, конечно. Він якби стандартний йде. Це ще, я кажу, дедовський. В чому в ньому є некоторые нюанси по сборке. Бо я там дивився відео, ну, або не доказують, або що то не так. Сама основна часть в цьому апараті — це так звана вот эта плунжерна пара. Тут поршеньок стоїть. Ось очки. Ось очки. Так, ось він тут входить. Так, хочу показати, ось у мене ще один є. Це якби це нормальний, а це якби трошки жизнью потріпало. Це очки, воно все те же саме. Ось очки. Одним словом, так, ось отверстие. Оце поршеньок отак доходить сюди, набирається солярка, і він придавлює. Оце ход. Ось сюди в очки давиться ручка. Вот это вот. Вот это. Ну, перед цим тут понятно, що пружинка стоїть. Оця пружинка стоїть, шайбочка така стоїть. Так, ну цей нормальний, отличный. Це, ну, якби не зовсім на суху, ну я трошки помазав. В чому у мене є такі некоторые нюанси. Обязательно, коли я розібрав його, обязательно тут должна бути стоять медна шайбочка. Ось так звана головка, де воно все встановлюється. Не знаю, так зараз видно буде, не видно, ну постараюся. Так, ось сюди в очки вставляється штуцер. Ну, я зараз поки ось отакий ось взяв. Це штуцер, це тут шаг 10. Отак очки. Ну, це конічна різьба. Так, шаг 10. Це сюди поступає у нас солярка з бачка, очищена. Очищена солярка поступає. Ось отверстие. Тут, если, ну так не видно, конечно, ну тут канавка есть, вот такая очка по кругу стоит, выточена. Если глянуть на вот это все дело, ну, я сейчас, допустим, возьму цей.
То воно устанавливается, грубо говоря, отак, щоб це отверстие стало отаковочки. Ось. Щоб солярка сюди входила і отаковочки вона попадала в оце отверстие. Ну, якщо даже оце трошки провернеться так, все равно тут внутри напротив оцього отверстия є канавочка. Якби розсверлена така, ну, не знаю, зараз так. А ось все, воно, ось буртик, воно крайній, воно. Це нічого страшного. Конфігурації, звісно, їх дуже багато, я дивлюся, всі різні. Так, в чому нюансик? Нюансик, обязательно це медне колечко тут треба поставити. У мене є токарка, я зробив тут овочки ще канавочку ось, її не було. Резинове колечко зараз, а де воно? А, ось. Все резинове колечко сюди вставляється. І ця штуковинка стане, якби колечко це становиться от сюди. Так, зараз я його установлю і буду продовжувати показувати далі. Так, ще що хотів сказати по поводу вот этой плунжера. Да, він трошки тут, ось видно, є раковина, ось одна, ось друга. Ну, це видно тут, звісно, він покльопаний, покльопаний. І ця штука теж покльопана, видно, били-били, не добили. Як? Ну, от так. З ним треба, з этой штукою, очень аккуратненько вибивати или через эбонитову, или через латунну проставку, или деревом. Ну, короче, как-то так. Що ще хочу сказати по поводу цієї пари. Так званий ось болт є, ось рычаг. І це треба, щоб не було, зараз я так поставлю, щоб оцей поршенюк, от этот, він хоча б там на якусь десятку до верха не доходив. Зверху ставиться такий клапан. Зверху. Вот этой штукой сюда. Сейчас. Вот так. Вот этот клапанець ставиться. Тут, конечно, на ньому зеркало, притирка просто обалденно. Ось. А ось овочки видно, або корозія, або сам поршенюк ось, доходив до верха. От я зараз на цьому покажу, ось, допустим, самий край загнав. Воно ж там не видно буде, то на, скажімо так, на ноготок чувствується, що він трошки вище виліз. Надо, щоб він чуть-чуть на якусь десятку нижче стояв, отак овочки, хоча б отак. Щоб оцей клапанець він не гупав. Якщо так зараз взяти його маслом отак притулить, то він отак буде держатися. Тут сопрягаемость очень-очень даже хороша.
Так, клапанець. По поводу клапанця. Ось такий клапанець. Ось є конус і є уплотнення. І він ставиться зверху. Отаку. Но він буде працювати не тільки ось, не от в такому положенні ось, а він буде працювати, коли не тільки конус відкриється. Зараз я попробую так його. Ну, так плотно стоїть, звісно, тут. О, ось все. Він відкриватися буде, солярка буде йти в такому положенні. Оця юпочка ось, вона теж держить як уплотнення. Ось. Не тільки конус, а й ця юбка. То що отаку очки треба, щоб він повністю відкрився. Якщо він навіть чуть-чуть приподнявся, чуть-чуть, отак, це не означає, що солярка піде. Треба, щоб отаку очки він став. Отако. Тоді солярка точно піде. Так, це воно отако очки ставиться, медне кольцо ставиться. Ну, це зараз показую, як воно тут все буде, допустим. Сейчас оцю штуку, точніше, вот эту установлю сюди. Оце встановлю отак. Так, зверху ставиться пружинка. І зверху стоїть отака очки штуковина. Некоторі насосики для прокачки. Це вже сам канавку зробив ось. Ось, якщо видно, таку очку ось. Болгарочку. Із-за чого? Вот это все плотно устанавливается. Вот так. Вот так очки. Вот так. Це ж піднімається, соответственно, пружинка зжимається. І солярка сама, по суті, проходить сюди, а це все тут уплотнення. То солярки треба пройти куди-то. Тут ось маленькі лиски зроблені. Ось. Це якби рідні. А я зробив якби удлинені канавки, щоб легше було топливу пройти нагору. Воно встановлюється в оці головки. Ну, зараз по ходу я, звісно, все буду показувати, розказувати. Постараюсь, може, щоб не таке длинне було. Ну, в мене не виходить ніколи длинне. Так. Болт. Це в мене була проблема, звісно. Закручена оця головка ось була. Вона сюди отак встановлюється, закручується. Ось. І тут виходить, що було? Вставлений штифт, зашліфований і заварений. Коротше, я його поки відкрутив, я навіть не зрозумів, що воно відбувається. Ну, з горем пополам відкрутив, виходить, тут дирку зробив аж в трубі, поки випиляв. Ну, я ось гаєчку, штифток. І тут, виходить, ось така чепуха на різьбі вийшла. Ну, це нічого страшного. Ну, воно закручується до самого конца і штопориться.
Так, сейчас я установлю мою плунжерну пару цю. Сюда вона отак устанавливается ось. Понятно, що поставлю резинку ось сюди. Ось сюди в ручки резиночку. Получається ще ж так. В принципі, отсюда солярка може і не піти. Ось є штифт, ось ось штифт. Це щоб сама вот эта штука не крутилася. Ну, я буду устанавливать так, щоб вот это отверстие, все більше конусне, ну, воно конусне отверстие. Если так потянуть, ось видно, що воно, ось пальчик вийшов, ось поршеньок упав. Ага, ось дирочка. Отак, якщо його придавлювати, о, поршеньок ось вже пішов нагору, придавлює солярку. То я буду старатися напротив цього встановити. В принципі, зверху поставиться вот эта шайба. Тут медне кольцо зажимається цією гайкою, то ніде воно не дінеться. Ну, в некоторых є, що оця штуковина, вона отут штопориться. Це треба зробити, виміряти, де отут конус, не конус. Отут десь в різьбі конусок забити, щоб оця штука не прокручувалася. Ну, вона тут внутрі не прокрутиться. Більше всього, що пальчик сам от тут може провернутися. Оце. Так, ну вроде понятненько. Зараз я його оце трошки соберу і продовжу далі. Так, я його ось трошки якби собрав. Ось, ну, опять-таки, ну так не видно, конечно, ну. Короче, оце отверстие, ось, воно напротив, ось. Если взять отверточку, так вставить сюда. Сейчас покажу. Ось воно видно, що вона ось отверточка. Так, колечко медне. Обязательно там овочки. Тут резиночка. Ну да, я його, я кажу, трошки маслицом смазую, щоб на суху не перти. Так, тепер що треба зробити? Тепер отрегулювати оцей болтик. Оцей болтик по отношению з ходом поршенька. Без пружинки, без нічого. Зараз я його просто закрутю сюди і покажу, як я його регулюю. Так, що ще перед зборкою? Тут овочки у цьому гусачкові, тут є штопорне кольцо, канавка. Ось таке штопорне кольцо. Зараз установлю стопорне кольцо, потім вкидаю так званий поршеньок, який двигає це все діло. Так, він встановлюється оцим більшим вниз. Получається, якби оте більше притуляється сюди до рычага. Отак овочки. Так, зараз колечко поставлю, вкину поршеньок і прикрутю головку. Установлю її сюди. І поставлю, соответственно, рычаг.
Так, установив я штопорне кольцо. Його теж тут, як попало, не поставиш, треба поставити проти розрізика. Ну, грубо говоря, отак овочки ось. Отак його треба поставити. Зараз фокусирується. Из-за чого? Щоб вот этот рычаг, як установиться, щоб він в кольцо не впирався. Ось овочки. Ну, так званий розріз, ось він є. Ось він якраз напротив вот это отверстие. Так, сейчас мы ее вот так ручкой раз. Тепер вот эту бубышку оцим большеньким вниз. Два. І тепер я закручую вот эту головку до упора. Сейчас. Так. Так, закрутив я його до упора. Ну, сейчас я заштопорю. Поставив рычаг. Сейчас получается поршенек. Поршенек якби в самом низу знаходиться воно. Ну, я имею в виду вот этот, вот такой ручки сейчас находится. Тут даже можно сейчас ось отверстие. Воно так, вот эту отверточку видно. Ось отверточка видно. Так, і тепер получается, що я сейчас рычагом придавлю і вот этим болтиком корректирую, щоб вот эта штучка чуть-чуть не доходила там на якусь десятку. Да, надо учесть, що оця сам корпус може теж піднятися, так що його теж треба придержувати. Так, на даний момент я рычаг опустив, трошки підкоректував сам болт, зараз законтрогаю. І отсюда зараз видно, ну це воно, звісно, таке, видно, що трошки поршеньок не доходить до верха. Там на якусь десяточку. Так, на цьому якби поки все. Так, контрогаю, все. Понятно, що тут зараз викрутити, треба поставити пружинку, шайбу вот эту. І той поршеньок уйде вниз. Так, тепер з верхньою частю. Верхня часть тоже немаловажна. Это получается зверху вот это стоїть, зверху вот этой плунжерной пары. Тут овочки. Вот так вона. Зверху нього стоїть пружина. І зверху пружини стоїть вот эта втулочка. Вот это все дело устанавливается вот сюда. Медное кольцо тут обязательно. Потом вот это все дело вот так вот сюда устанавливается. Вот такой ручки. Сейчас так. А, тут еще специальный такой виступ есть. Я не знаю зачем, конечно. Ну, це щоб якби видно, коли гайку закручувати, щоб не проворачивалась вот эта вся часть. Вот такой ручки. Один немаловажний момент по поводу вот этого. У мене коротке відео, вибачте, не виходить.
Иногда насос хорошо качає, но дуже важко продавлювати. Я ж сказав, що я зробив ось проточки, щоб солярка лучше виходила. І сказав ще, що вот эта втулочка, не втулочка, а конічка должна отак підніматися. Не просто так чуть-чуть, а підніматися отак овочки. Зараз, коли отак все вовнутрь собрать, так, отак овочки раз, ну, отак вкидаю сюди, сюди, отак овочки. Воно тут понятно, що трошки зараз на даний момент підпружиння, то що пружина. Саме главное, надо просчитать штангельком оцю всю висоту. Одним словом, ну, я зараз не можу так все показати чітко. Ось оця штуковина стоїть, вона так овочки. Щоб оцей клапан, коли підніматиметься, оці втулки, ось, ну, скажімо так, підніматиметься, щоб він не вперся ось сюди в очки. Оце. Ну, тут нормально, я проміряв, взяв общу длину, взяв глибину посадки, взяв, відмінусував количество міліметрів на ужим. І в мене вийшло, що 8 мм отут овочки зазор. Отут овочки. Між, якби так, пружинка лежить. Отак. Ось втулочка, ну це ж воно понятно, що надіто. Отут овочки 8 мм остається. Ну, зараз вона якби розслаблена, то вона отак десь стоїть. Ну, це, щоб підняти, треба 4 мм. Вона піднімається і 4 мм ще в запасі остається. Це дуже буде хорошо. Так, зараз я його оце зараз маслицом трошки промажу, вкидаю втулку. Ось. Тут трошки я її притер, ну так, слегонца спеціальною притирочкою, що клапана притирається, і тут ось конусок. Еле-еле, воно, звісно, так, не то, що еле, ну, видно, ось конусок блискучий з краю. Так, сейчас вот это все дело так. Ой. Вот эта пружинка. Вот это дело. И это все дело вставляется вот сюда. Так, перед установкой понятно, что вот этой части, ось, вот этой, я назад розібрав, то що надо поставить пружину і надо поставить тарелочку вот эту. Так, тут можна його трошки витягнути, ось овочки. Ну, понятно, що це воно у нас так знаходиться. Якби отак це. Воно тут можна і так витягнути. Ну, зараз ось свободно надівається пружинка. Ну і, соответственно ж, практически свободно от руки ось вставляється чашечка.
Так, тепер воно це все діло придавлюється. Да, воно підпружинюється. Підпружинюється. Ну да, за счет, сейчас я це начну закручувати і буду вставляти туди. Понятно, щоб не провернулося вот это отверстие с вот этой не втекло. Я сейчас якусь или отверточку, или маленький там гвоздик вставлю, щоб він тут у очки стояв, щоб не провернувся. Понятно, що поршеньок сейчас на самий дальній сейчас одійшов, він десь, наверное, практически отак сейчас стоїть. Так, установив, поставив струбцинку. Ну, я не знаю, сейчас отсюда хорошо видно, не видно буде все. Подход поршенька. Ну, десь там десятку не доходить до верха. Ось очки. За під контргаю, підвів, ну можна ще чуть-чуть. Да, що я ще хотів одне сказати. Ось плунжерна пара. Це з топливного насоса. Я так понимаю. Тут в чому ще суть заключається? Ось є отверстие. Ось є така ось є канавка. Ну, це в самому насосі. Принцип роботи зараз не буду розказувати. Ось є виточка. Принцип такий: поршень ходить, треба більше газу дати, він просто проворачується, така вучки. Но на оцій штуки, на прокачці, тут должно бути заклепане. Тут воно заклепано, тільки десь утоплене. А тут, якщо глянуть, воно на самому верху заклепане. Ось овочки. Щоб соляра не тікала через ці отверстия сюди. Тут треба, щоб оцей поршеньок работав на максимальне количество топлива. Вот таковочки. Принцип, конечно, плунжерної пари тут може довгий процес об'ясняти. Ну, він отак, допустим, качає. Соляру бере, він ото з определенным давлением, в зависимости, як вот эта штучка ставить, провертається. Тут так звана рейка ставиться, оця вона провертає, увеличує топливо, количество топлива, не давление, а количество, і уменьшає. Тут надо, щоб работало на полностью. Сейчас ставлю вот эту шайбу, маслицом промажу. Понятно, что сверху вот эту гайку на так, и пока все. Так, аппарат практически собранный. Поставив гайку, сейчас газовым ключом затяну его. По отверстиях. Значит, сюда устанавливается манометр. Вот этот. Ось всё. Обязательно через медную прокладку. Вот эту очки. Це в нас отверстие, тут вона тут пряме отверстие стоїть. В це отверстие у нас устанавливается сбрасыватель топлива. Коли форсунки прокачувати, понятно, що форсунка щось скине топливо, ну а це просто як стравлюватель. Ось. Тут конический этот, просто відпускається, воно стравлюється. Оце у нас отверстие для подключения гидро, точнее гидро топливной трубки непосредственно на форсунку. Так, що то. А, тут трошки заклепана різьба на самій Вот так, все. І понятно, що з этой стороны, ось з этой стороны, вот это. Ну, я не знаю, я буду дивитися. Наверное, отаку поставлю или что-то наподобие. Тут должен бачок для топлива стоять. Так, манометр, конечно, трошки жизнь опять його потріпало, без стекла, трошки погнутий. Ну, я зараз його отак покажу для наглядності, як воно стоїть. Ну, конечно, тут трошки його зігнуло життям. Ну, хай буде так. Оце, в принципі, воно так, вот это все діло виглядає. Сюди форсунка. Це у нас прокачка. Сюди топливо фіксується. Ну, це я підіжму зараз. Все. Потім, допустим, форсунка бризнула там на якомусь давлении, там, ну, 175, 160, 200, ну, хто як виставляє. Все. Потім, щоб форсунка збризнула, ну, все равно тут давление остається остаточне. Получається, вот этот конусок открутив, і воно якби стравлює, на ноль падає. Бо якщо форсунку відкручувати, понятно, що там солярка під давлением потече. Ну, щоб не так десь обризкувало, як тут. Так, ну це вроді все. Отакий агрегат. Думаю, я доведу до ума. Следующее покажу, як він працює. Установлю вже бачки. Отут бачок з фільтром, понятно, щоб на солярочку. Трубка. Поставлю якийсь дифузор, може, на якийсь стендик його поставлю. З манометром, не знаю. Поки місць так оставлю, може, стекло найду. Він тут, звісно, трохи зігнутий, якось він так. Короче, боком раком стоїть. Ну, ладно. Оце таке вучки, оце такий агрегат. Все, я ж кажу, що тету регулювання. Да, я її так отдраїв, практично як новий блистить. Ну, на цьому все. Спасибо всем за внимание. Бережіть себе, бережіть близьких. Все буде Україна. Всім самого найлучшого. До свидания.